Привіт, з вами listyk. Сьогодні вам покажу, як скласти камерамена з Лего. Для початку складаємо голову. Голова складається доволі легко. Для основи нам треба взяти отакий от брік один на один з боковим кріпленням і з дирочкою взаді. З дирочкою взаді. І потім наверх чіпляємо скос такого самого кольору, як і основа. Так. Так, вибачаюся. Далі на ось це нам треба причепити наверх отаку плиточку один на один з кріпленням. Так, чогось не хоче чіплятися. О, причепилося. І потім нам треба начепити таку от круглу плиточку один на один на прозоро наверх. Все. Голова готова. І потім з оцею дзюркою буде цеплятися на голову. Далі беремо любе тіло і любі ноги, з'єднуємо. І потім туди причіпляємо руки. Ось. Дві руки нам ще треба буде. Де? І, до речі, в цьому відео я ще вам покажу, як скласти скібіді туалета з Лего. Так. Не хоче складатися. Ну, то зараз по щелчку пальця він складеться. Раз, два, три. Ну ось і я вже його зібрав. Так, треба трохи руки повернути. Так. Ну ось. Тепер прицепляємо нашу голову. Так.
Ось я вже причепив. Во. І потім, ну, це такий от камерамен Титан, але маленький. Придаємо йому в одну руку щит. В одну руку щит, а в другу руку меч. Без різниці. Катана це чи меч простий. А в другу руку даємо йому меч. Ось отакий у нас камерамен вийшов. Тепер я вам покажу, як скласти отакого скібіді туалета і ось такого. Для початку треба нам розібрати цього. По щелчку пальця він буде розібраний. Раз, <clears throat> раз, два, три. Так, для скібіді туалета нам треба ось така кругла деталька. Брік з скосом. Така плоска деталька з однією пімпочкою. Голова, волосся. Ну, це не обов'язково. Два бріка 1 на 2. І плоска деталька. Ну, або можна брати ось так. Або можна брати ось таку детальку і пімпочку таку. І ось це отак от з'єднати, і буде як змив. А це у нас буде броньований скібіді туалет з 40-ї серії. Так. Тепер починаємо складати. Треба для основи беремо цей. Потім ось так от вчіпляємо оцю детальку. Потім біля неї два бріка 1 на 2. Оцю пімпочку. На бріки оці вчіпляємо плоску детальку. На ось цю пімпочку голову скібіді туалета. І потім за бажанням можна вчепити волосся.
Все, вчепили. Ось це ось, готовий. Один у нас готовий скібіді туалет. Тепер показую, як скласти другого. По щелчку пальця він у нас буде розібраний. Один, два, три. Так ось же я розібрав. Для цього скібіді туалета нам буде треба плиточка 2, 3 на 3 на 2. Така сама плоска. Можна любого кольору. Плиточка 1 на 2. Брік. Один брік 1 на 2. Та, отака пімпочка. 1 на 2 плиточка 1 на 2 з пімпочкою посередині. Голова. Дві круглих пімпочки. І саме найголовніше оця штука. Беремо оцю пімпочку, плитку і всипляємо, і всипляємо таким ось чином. Потім збоку цепляємо брік 1 на 2, потім плиточку 1 на 2, бажано білу брати. Потім вчіпляємо плиточку 1 на 2 з пімпочкою і ось таку штучку, як змив. Чіпляємо. Ось таку раковину. Потім туди всовуємо дві ось такі от штучки. Ой, неправильно. Так. Одна і друга. І потім туди вчіпляємо голову. Ось другий скібіді туалет у нас вийшов. І це все. Ось це все те, що ми склали за сьогодні на відео. З вами був listyk, всім гарного дня, пока-пока.